Депутати радикали Ігор Мосійчук і Андрій Лозовий побили кандидата в нардепи Олексія Дурнєва. Сталося це в Чернігові перед початком прес-конференції лідера радикальної партії Олега Ляшка. За словами постраждалого, йому спочатку запропонували вийти поговорити. Після відмови кілька молодиків на чолі з народними депутатами побили Дурнєва та витягли із зали. Окрім нього, під руку радикалів потрапив і ще один кандидат в депутати Василь Кручак. Лозовий та Мосійчук кажуть, Дурнєв всіляко їх провокував, показував непристойні предмети, і їм довелося застосувати силу.
Для мене це неприпустимо. Коли ця скотина, герої війни, зокрема, яких знаю я, поливає брудом, обзиває тими словами, на які насправді заслуговує сам, і все це робить, продає свою совість, робить це виключно за гроші, то це для нас неприпустимо.
Ничего я не приносил, я сидел там с 50 людьми, разными журналистами, и все видели, что я сидел себе спокойно. Вломились, начали драться, повалили на землю меня.
Чернігівські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом побиття кандидата в народні депутати. Про це повідомили в прес-службі МВС. Стаття «Хуліганство, вчинене групою осіб». Винним за цією статтею може загрожувати обмеження волі на строк до 5 років або ув'язнення до 4. Справу передали до Чернігівської обласної прокуратури. Поведінку народних депутатів у Чернігові готовий розглядати регламентний комітет Верховної Ради. Як повідомив першому заступник голови комітету Володимир Арешонков, для цього до них повинен звернутися будь-який народний обранець чи група нардепів. Поки що такого звернення немає.